Сьогодні з вами на уроці ми будемо створювати мультфільм. Для цього відкриваємо програму Scratch. Далі додаємо об'єкти з файлу. Значить, у нас їх буде декілька. Додаємо об'єкт краб, зірочка. Далі видаляємо об'єкт рижий кіт, створюємо сцену. Створюємо заливку сцени. Для створення заливки сцени вибираємо лівою кнопкою миші сцену, потім фон і редагувати. Далі додаємо англійські літери і збираємо слово море англійською. Для зірочки вибираємо контроль, коли натиснуто, говорити привіт. Для ракушки вибираємо контроль, коли натиснуто, потім говорити, чекати дві секунди, говорити привіт протягом двох секунд. Для краба вибираємо контроль, коли натиснуто, потім рух переміститися в X мінус двісті тридцять один, Y мінус сто шістдесят шість, чекати одну секунду.
І потім плавать три секунди в точку X шість, Y мінус сто п'ять. Далі можете допрацювати мультфільм за своїм сюжетом. Приклад мого мультфільму ось у вас на екрані.